Пригоди починаються там, де їх зовсім не чекаєш. Був у селі Оброшино старий занедбаний парк, якому вже аж триста років. І от одного разу команда науковців та ентузіастів вирішила, що такий артефакт слід обов'язково відновити. Але ті таємниці, які відкрило джерело, здивували навіть бувалих біологів та зоологів. І от тепер вони готові показати це усім охочим. Знімальна група «ПравдаТУТ Львів» також побувала в оновленому парку та неочікувано заринулася у свою пригоду. Пошук новонародженого оленятка, яке з'явилося на світ три дні тому, прямо на території джерела.
Це в природних умовах вони також живуть от в таких деревах, коріннях, так?
Живуть. Вони отак, бачите, звідси сюди. І воно
Десь там є?
зараз. Ви бачите, вушка вон торчать.
Поки що не бачу.
Вон.
Бачу, боже, зовсім вушка маленькі. Воно заховало.
От сюди.
Покажись. Клас.
Зоологи пояснюють, японські олені створіння вкрай лякливі та обережні, тож обов'язково повинні мати прихисток. Команда зоологічно-дендрологічного парку спеціально залишила на галявині повалене дерево, аби ці тварини почувалися у безпеці. А от чи вийде оленятко до журналістів, таємниця, яку ПравдаТУТ розкриє лише наприкінці сюжету.
Якщо ти тримаєш і отримуєш такі види, так, копитних, то захист повинен бути, і воно правильно би було от на ландшафті залишати, і тоді вони, от ви бачили, самі переконалися, що в принципі от і дорослі олені там з задоволенням віддихають, і молодняк також. Він там народжується або переховується під час дня.
А поки оленятко спостерігає за нами з укриття, працівники парку показали те, що неабияк вражає. Червонокнижні рослини, трьохсотрічні дерева і навіть контактний зоопарк. І усе це відновлено, збережено та зібрано на одній території лише з однією метою. Через розваги спонукати дорослих та дітей дивуватися природі та полюбити таку цікаву науку, як біологія.
Це був найстарший дуб, якому було триста років, і, на жаль, він впав. І на його місце ми поставили архангела, нашого охоронця, помічника і підтримку парку.
Видів шістнадцять, напевно, буде реліктових. От, а остальне все насаджено нами. Так, завезено з різних європейських держав. Ну і так, різні є чорнокнижні. Ми покликані, щоб якраз розвивати дітей, от якраз їхній е, світоогляд, тваринний і рослинний світ, як воно є, ми тут розказуємо, що, де, як.
Тут в нашому вольєрі проживає три дівчинки і два хлопчики. Вони між собою інколи можуть сваритися, але для людей це і цілком безпечно. У нас є також такі послуги, тобто, що до них можна заходити, контактувати з ними, гратися. Для людей вони є цілком безпечні.
Звісно, що в зоологічному дендропарку «Джерело» є сила силена інших розваг: кафе, унікальний дитячий простір, майстер-класи для дорослих та дітей і навіть арт-майданчик. Але основне – це те, що команда не лише прищеплює любов до природи, але й лікує нею. Щотижня сюди приїжджають наші воїни після поранень та діти з особливими потребами, аби реабілітуватися завдяки спілкуванню з тваринами. Однак є одне велике але – без допомоги команда самотужки не впорається.
Ми регулярно запрошуємо хлопців на реабілітацію. Щодругий день у нас хлопчики на візочках, які міняються в обличчях після того, як контактують з тваринами. Вони поспілкуються, і їх радості нема меж, вони щасливі, вони радісні. І це важливо. Наших хлопців підтримувати важливо, а для цього, звісно, нам потрібні вливання. Насправді ми дуже очікуємо, щоб якісь організації могли долучитися до отримання і підтримки нашої історії і цінності цього парку.
І якщо все піде добре, то парк «Джерело» здивує нас такими пригодами, за якими раніше багато хто їздив за кордон. Команда обіцяє створити на території зоопарк, в якому буде комфортно і тваринам, і відвідувачам.
Мають бути і леви, і тигри, і альпаки, і монжаки, і дикобрази, і великі розміри попугаїв. Дуже великий зоопарк буде. Так що запрошуємо всіх, кожного, тобто розказуйте, показуйте, і ми раді вас будемо бачити в нашому зоопарку.
Кожна пригода колись завершується, але найкращий фінал – це побачити те, чого так довго очікував. Журналістам «ПравдаТУТ Львів» таки пощастило, і японське оленятко вийшло до них разом із своєю мамою. І цю зустріч ми спеціально для вас зафіксували.